Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надія Роулі. Сьогодні Великобританія відмічає другу річницю повного вторгнення Росії в Україну. Для українців це було продовженням війни, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Нас запросили до сусіднього міста Бексхіл на мітинг, присвячений цій жахливій події. У нас дощова погода, тому що навіть природа співчуває українському горю. Ми прямуємо до воєнного меморіалу.
You see, this is the war memorial at the end. I, I, I guessed that that's where things were happening. Yes, I can see Ukrainian flags down there. Oh, there's a good crowd here already, looking mithered. Here they all come. Where the hell are we gonna park?
Where will you drop us?
This bit. Do, do you want to get out here now?
Yeah, yeah.
Yeah.
Thank you.
Надь, де парасолька?
В кармані.
Hello?
Lay flowers in memory of those who lost their lives in the last ten years of war. Men, women, children. We are very grateful for your support, for your ongoing support. Really means a lot to us. Ukrainian national anthem.
Вторгнення Росії в Україну. Ми сьогодні тут, британські ветерани і та народ, приєднуємо, приєднуємося, приєднуємося до вас у Сумі, щоб згадати ваших солдатів, які принесли останню жертву, щоб захистити вашу землю. Ми вшановуємо мужність і ріш- рішучість ваших воїнів, які відважно боролися.
Ми, ветерани, теж пишаємося тим, що один із наших ветеранів тут треба. Минул, минулого року був на фронті у Куп'янську. Хоча тепер знаємо, що біль цієї війни не мине швидко. Ми віримо, що ви переможете це зло. І ваша країна знову стане справді вільною. Слава Україні!
Разом додому поїдемо, так? Ну, так. Я вже замерзла.
Та це вже таке.
Холодно, замерзли, замокли. Та ні, ми сьогодні погуляйте. О, та раді Бога, цілий же ж день. Просто в мене таке я сьогодні в аптеці я не той тобі ти освободився, то вже мене не устраює, мені треба на роботу.
А ви гуляєте собі там.
Я вже теж не
Після мітингу нас запросили до маленького концерту та спілкування з місцевими пенсіонерами, яке проходило в церкві. Місто Бексхіл – це місто, де вісімдесят п'ять відсотків людей пенсіонного віку, тому майже всіх людей, які ми бачили, пенсіонери. А також були представники із парламенту. Після маленького концерту було спілкування з місцевими британцями та репетиція українського хору, який при кожній можливості збирає гроші на дрони для армії та відправляє їх. Деякі пенсіонери з гордістю розповідали, як вони допомагають Україні і як кожного три місяці відправляють гуманітарну медичну допомогу на фронт, як цей ветеран британської армії. Він п'ятнадцять років свого життя прослужив в британському легіоні, а зараз з гордістю збирає гуманітарну допомогу серед місцевих жителів Бексхіла. Він відправляє багато ліків, які прописані йому, як інгалятори. Сюди також приєднався один із представників парламенту, який прийшов завірити українців, що Британія пам'ятає та робить все можливе, щоб допомогти Україні. Українці, які знаходяться тут, також роблять все можливе, щоб допомогти Україні, та щоб тут, в Великобританії, не забули про Україну. А деякі жінки збираються повертатися до України та приєднуватися до українського війська, зважаючи на те, що в них є маленькі діти. А також тут є жінки із Ірпеня та Харкова, яким нема куди повертатися. Вони дуже скучають за своїми рідними та своєю домівкою і залишаються оптимістами. Ми всі разом з британцями віримо, що війна закінчиться і настане мир в Україні. А поки що ми всіми думками з вами, мої дорогі, любі українці.